Друзі, нагадую, ви дивитеся «Консиліум» на першому міському телеканалі. Ми вже зустрічаємо в нашій студії другу гостю. Це Тетяна Кріль, неврологиня медичного дому «Odrex». Пані Тетяно, вітаємо вас.
Доброго дня.
Знаєте, сьогодні у нас такий цікавий ефір. Говоримо сьогодні і е, взагалі про спілкування. Е, на першому нашому етапі програми ми говорили про те, як воно впливає на нас, на наше ментальне, в тому числі здоров'я, і на фізичне. А далі продовжимо вже також тему цю про тривожність, про тривожність, яка, в принципі, як на мій погляд суб'єктивний, вона притаманна взагалі людині, це класно, тому що це такий, знаєте, як це тумблер оберіг від якоїсь небезпеки. Вона є, мабуть, генетично в нас вроджена. Але ми розуміємо, що все, що занадто, то не здраво, і тривожність може переростати, переростати в розлади, в захворювання, впливати на певні інші системи наші, нашого тіла. І отут я хочу вас спитати, зараз Одеса от під такою атакою вже не перший день, не перший тиждень, і знову кожна людина, яку я зустрічаю, каже, що не може вже спати, не тому, що тривога, а тому, що певні є емоції, певні якісь процеси в організмі, або навпаки, зарано просинається і не може потім заснути, що завжди чогось боїться, якісь є певні нервові реагування на гучні звуки. І все це тривожність, яка побільшала. Давайте поговоримо взагалі, чому ця тривожність отак збільшується і як вона переростає в розлади, як цю межу помітити?
Зараз дійсно багато пацієнтів, які звертаються з тривожними станами, їх багато чого турбує, і внутрішнє напруження, і роздратованість, інколи це агресія, інколи це буває гнів, але дійсно тривожність – це фізіологічний стан. Всім людям притаманна певна стресова ситуація, яка викликає в них емоції, це нормальний стан. Але коли в нас є тривалий тригер, який може подразнювати нашу нервову систему, у пацієнтів виникає постійна тривожність, яка займає три-шість місяців. І оці е, часові проміжки, вони дійсно переходять вже в розлади і потребують спеціалізованої допомоги. Багато тригерних моментів, які на зараз, на зараз на нас впливають, особливо там військові е, події, нестабільність економічної ситуації в Україні, де й в принципі у світі. Багато пацієнтів вимушено покидають територію України, це для них теж такий тягар, тому що коли вони перебувають за кордоном, абсолютно.
Це ж невизначеність, так? А це тривога.
Багато пацієнтів, які приїхали з деокупованих територій, або ем, втратили домівку, або втратили близьку людину, і ця гостра реакція на стрес теж формує тривожні епізоди. Пацієнти не завжди вчасно звертаються до спеціаліста, намагаються самостійно з цим боротися, інколи звертаються до інтернету, якісь допоміжні там засоби, які можна було би використовувати, якісь певні препарати, медикаменти, але не завжди отримують гарний результат. Прояви зі сторони сну – це найтиповіші, найчастіші скарги. Багато пацієнтів або відмічають погіршення якості сну, або нестабільність фаз сну, або відсутність сновидінь, або якісь певні тригерні події відкладаються в нашій уяві і відмічають погані сни. Це теж впливає.
Пані Тетяно, сновидіння – це взагалі обов'язковий пункт нашого сну?
Було б непогано, якщо пацієнт би міг бачити сновидіння, бо вони допомагають пацієнтам відновити роботу, кору головного мозку.
Глибше, так, глибше уснути. Ви знаєте, тут, до речі, я, я не експерт, але в мене є порада, якщо ви читаєте художню літературу або щось творче робите, аля малюєте чи щось таке, навіть якесь розмальовування чогось, цей творчий процес, якісь фази, мабуть, задіює мозку, тому що на собі я помітила, що сновидіння стали яскравими, більш глибокими, тому що а, уява запрацювала в іншому боці.
Угу.
Не, уя, не уява щодо новин, де і хто з ким про що домовляється, чи які карти нові захоплені чи е, деокуповані території, а про те, чого е, якісь фантастичні істоти, якісь фантастичні, це чого немає в житті, але мозок над цим працює, і після того сновидіння просто шикарні.
Угу. Вночі дійсно мозок працює і багато нейромедіаторів працюють саме в нічний час, тому коли пацієнт має проблеми дисомнії, порушення кількості та якості сну, організм не відновлюється, по-іншому працюють наші механізми, і на ранок можуть бути і головні болі, можуть бути і прояви емоційної нестабільності, ці емоційні гойдалки. Бо організм не відновився, ми маємо працювати, та як годинник постійно, коли там пацієнт думає, я відпочиваю, але кора все одно працює, все одно працює дихальна система, все одно працює серцево-судинна, тому це все має працювати завжди в комбінації. Ми завжди звертаємо увагу, що харчування має бути збалансоване, сон має бути стабільний, адекватний водний баланс. Це всі такі важливі константи, які допомагають в майбутньому організму правильно функціонувати. І завжди рекомендації, як і там лікаря будь-якого профілю, це модифікація способу життя. І сон в тому числі. Мінімізувати енергетичні напої, кофеїновмісні напої, цигарки, хто зловживає, там, да, наприклад, якимись пагубними звичками. Сон стабільний в плані шість-вісім годин, погодинні там, да, якісь рекомендації бувають, бо є пацієнти, які працюють, наприклад, там, подобово, позмінно, тому це теж впливає на якість сну. Сон дуже важливий для організму, для нашої ендокринної і гормональної частини.
Ви знаєте, найчастіше я зараз чую про те, що от ви сказали, що людина, вона ніби спала, а прокинулася вранці і прокинулася вже втомленою.
Вона прокинулася і організм потребує кави, тому що ми знаємо, дуже часто мозок нам дає такі сигнали, ну вже більш дорослим людям, які вже певний мають досвід життя, або ти починаєш, якщо в тебе не, не вистачає якихось речовин, ти починаєш е, чогось хотіти, якоїсь морської капусти чи там грейпфрута. Ну, це певні є вже натяки, організм потребує, і він тобі, е, згадуючи, де воно є, він тобі дає такі бажання мозок. А тут е, людина потребує кави. Кава, кава вона в нас асоціюється з бодрістю, з силами, і людина починає пити каву, нібито відновлюючи ту бодрість, яку не отримала під час сну. Але це ж ненормально просинатися вже втомленим, так?
Угу. Досить часто пацієнти отримують діагноз там, синдром хронічної втоми або за цими проявами погіршення якості сну можуть там маскуватися і депресивні епізоди, тому що зниження концентрації уваги, пам'яті – це теж такі наші червоненькі прапорці, які потребують уваги. Погіршення короткотривалої або довготривалої пам'яті, запаморочення часте, тому що у нас є теж перцептивно-постуральне запаморочення психогенного характеру, шум в ухах, дзвін, писк – це не завжди має бути патологія зі сторони нервової системи або іншої. Це такі теж основні моменти, які теж потребують уваги. Якщо у пацієнта є відсутність зниження там енергії, відсутність сил, зниження мотивації, це потребує контролю у лікаря, тому що оці хронічні епізоди приводять до розладів. І правильно діагностувати важливо, правильно почати лікування важливо і скоординувати до певного спеціаліста. Інколи це психолог, психотерапевт, інколи це психіатр, інколи ми залишаємося в нашому діапазоні.
Угу. Ви знаєте, тут у мене е, такі асоціації, ми тільки но говорили про те, що як гарно, що функціонує е, с, е, програма Олени Зеленської «Ти як», яка щось там сповіщає, вчить наших людей за собою е, відмічати.
Угу.
То мені здається, що така вже потрібна і з вашого, такого вашому напрямку програма, тому що, от дивіться, е, е, спостерігаючи війну повномасштабну, яка триває вже понад три роки, це все ненормальний стан, це все стрес і тривожність. І, в принципі, люди звикли до цього, так? І вже хтось в цьому постійному стресі, для нього це вже як, ну, він думає, що як норма. А погіршується це от такими певними е, концентраціями обстрілів чи певними змінами обставин в родині, хтось пішов воювати, чи, чи перевели на інший напрямок, чи дитині треба йти в школу, а вона ще не ходила, чи в іншому місці. І тут знову ми бачимо це погіршення погіршення вже стану, так? І тут вже людина навіть в цей момент не хоче йти до вас і думає, що це можна якимись рекламними заспокійливими. Мама кабачок, як я називаю, яка це моя улюблена в лапках реклама, де ой, у вас там приходить мама додому, там все, значить, безлад, вона ковтає пігулку, сидить така зі скляними очима, а навколо все ніби гармонізувалося.
Угу.
І, і що це спасе. Це ж ні, це навпаки ще погіршить стан, так?
Угу. Десь відсотків сімдесят на прийомі більшості лікарів – це дійсно пацієнти з тривожними, з фобічними якимись розладами. Інколи це, інколи це іпохондричні стани, тобто пошук якогось захворювання, повністю там чекап організму, але за цим дійсно є ось цей тривожний компонент, який точно десь там ховається і Гарний лікар може запідозрити і скоординувати, сказати, що все достатньо, ми перевірили, виключили будь-яку органічну патологію, не треба там слухати поради сусідки, подружки, яка приймала, їй допомогло, бо кожен випадок він індивідуальний.
Угу.
Комусь лише психотерапія допомагає, комусь треба певна медикаментозна терапія, комусь треба просто врівноважити свої робочі моменти, да, або певні якісь свої проблеми в сім'ї, наприклад, бо задача лікаря допомогти пацієнту оцінити його стан, проконтролювати і емоційний стан внутрішній, і зовнішні фактори, тому що нормально, фізіологічно, коли десь поруч з вами там якийсь приліт, викиди адреналіну, кортизолу, виникає гостра реакція на стрес, але це ж не потребує, не потребує медикаментозної терапії.
І звички, так?
Тому однозначно треба звертатися, консультуватися і покращувати якість життя. Воно ж у нас одне, тому потрібно точно розуміти, куди далі рухатися, з яким спеціалістом.
Знаєте, в усьому світі, який не переживає таку страшну війну, як ми, є такий популярний напрямок life-work balance, так? Тобто баланс між роботою та життям.
Угу.
Люди відходять від того, щоб виснажуватися на працях, і, і є певний час, коли ти недоторканий, це твоє життя, ти його живеш, і ти там отримуєш позитивні емоції, прогулянки, спілкування з родиною. Тобто в нас поки що все це перемішано, і це було і до війни повномасштабної, і зараз посилилося різними чинниками, пов'язаними з нею. А скажіть, будь ласка, такі тривожні розлади, вони е, просто можуть давати е, якийсь, знаєте, певний вплив на психіку, на ментальне здоров'я, як ви сказали, депресія, або просто людина хронічно втомлена. Чи вона е, може призвести, така тривожність, до певних захворювань, які вже просто непоправні? Е, це вже просто плюс одна хвороба і плюс один діагноз у картці.
У нас дійсно стрес виснажує і ендокринну нервову, і ендокринну, і нервову систему, і серцево-судинну, тому багато пацієнтів, які перше помічають, нам, наприклад, там прискорене серцебиття, коливання артеріального тиску, дискомфорт у кишківнику, наприклад, дискомфорт по типу печіння в тілі, або підвищене потовиділення, це вже такі червоні прапорці, які сигналізують про тілесні зміни. Оці тілесні зміни досить часто потім переходять дійсно в патологію, тому що постійна тахікардія теж впливає на серцевий м'яз, тому постійна дія певних стресових факторів дійсно може призвести до якихось органічних патологій.
Угу.
Так само, як і будь-який стан там, в плані, наприклад, там, розсіяного склерозу, є такий діагноз в нервовій системі, у пацієнтів хронічно теж є втома, теж є слабкість. Окрім основної терапії, ми можемо теж давати медикаментозну підтримку нервовій системі. Тому це ми все працюємо в комбінації. Стресом не треба жити, треба його побороти, оцінити і розуміти, які це можуть бути наслідки. Правильна діагностика, правильне лікування допоможе попередити, профілактувати певні органічні зміни, тому що краще Попередити, ніж потім лікувати і тривало як і органічні, так і неорганічні зміни.
Ну, найліпша порада про, при подоланні стресу чи уни-, це уникнути його причини, але ці тригери ми не можемо прибрати.
Тригер. Угу.
Наразі ми не можемо ж сказати, всі там збираємо валізи і їдемо, так?
Угу.
І ми розуміємо, що все ж таки повинні залишати цей фактор на своєму, знаєте, окраєчку свого життя як фон. І я так розумію, тут головна мета лікарів, і ви перерахували, що це і психотерапевти, і психіатри, і неврологи, це навчити, навчити жити і навчити поборювати цей стан.
Угу.
Так? І я так розумію, що це йде як і терапія е, така психологічна, коли ці навички формуються в твоєму характері, і медикаменти, але медикаменти, як я розумію, це, як то кажуть, е, е, певний час для нормалізації вже за крайнього стану. Е, ми подолали, повчилися, е, прибрали медикаменти і вже своїм ходом, як ото, знаєте, ключка, на яку можна спертися на якийсь момент, коли ти слабкий, а потім прибрати і піти своїми ногами, так?
Задача команди, яка працює над пацієнтом, це зробити пацієнта стресостійкими до зовнішніх факторів і внутрішніх. Інколи ми лише дійсно обходимося рекомендацією звернутися до психотерапевта, до психолога, займатися там в гештальт-терапії, в когнітивно-поведінковій терапії і оцінювати ці тригери як основний там, да, фон, дійсно, як це, і нормально реагувати.
Тренувати як м'яз психіку, так?
Да, так точно підтримую. Але інколи є стани, які потребують дійсно медикаментозної терапії, бо ці наші нейромедіатори, які впливають на нейрофізіологію, вони починають по-іншому працювати. Більше викидаються там серотоніну, кортизолу, певних інших медіаторів. І вони теж приймають участь в цій оцінці нашого панічного розладу, соціально-тривожного, посттравматичного стресового розладу. Але ці препарати можуть прийматися або короткотривалим проміжком, або, наприклад, більш тривало. Це ми вже оцінюємо стан. У нас є багато шкал, по яким ми тестуємо пацієнта, оцінюємо, чи пацієнт вже в ремісії, чи він повернувся до цього якісного життя, чи він не потребує там умовно якоїсь таблеточки в сумочці, як швидка допомога, бо є пацієнт.
А яка це діагностика, пані Тетяно? Це якісь аналізи чи це от такі опитувальники, де ви можете е, провести там декілька опитувань і вже мати картину?
Угу. На консультації спочатку ми завжди маємо виключити будь-яку органічну патологію, бо буває, що пацієнти приходять, вони не обстежені, вони одразу кажуть, у мене точна тривожність, я готова пити таблетки. Але спочатку ми оцінюємо будь-які органічні, які клінічний аналіз крові, анемію, наприклад, вплив щитоподібної залози, тому що вона теж впливає, наднирники впливають, стабілізуємо основні показники, і паралельно пацієнт у нас дійсно є опитувальники, як і депресивних станів, так і тривожних.
Угу.
І за рахунок оцих набраних балів ми можемо рекомендувати лише психотерапія, комбінація медикаменту психотерапії або лише медикаментозно. Це не завжди антидепресанти, це можуть бути протитривожні препарати, це можуть бути препарати, які покращують мозковий кровообіг, в залежності від ситуації, бо ситуації індивідуальні.
Знаєте, прямо зняли з язика про антидепресанти.
Антидепресанти?
Дуже хочеться спитати, дуже часто звучить це слово в студії.
А спочатку, колись до війни, ми про ці препарати говорили, ну, тобто, що як заміфологізовані, про те, що люди дуже їх бояться, що люди дуже бояться звички до цих е, препаратів, що вони не зможуть без них жити. Е, І це було щось негативне. Але потім е, час сплинув, і я почула вже іншу думку, що ряд пацієнтів, які надив... які були за кордоном, які надивилися серіалів і фільмів е, про те, що це нормально, що люди п'ють там всюди, в усьому світі. Коли послухали нашу програму про те, що це нормальні препарати, всі почали навпаки одразу. Дайте мені, лікарю, антидепресант, я знаю, мені треба, випишіть, бо це рецептурний препарат. Як у вашій практиці це?
Е, В сучасному світі дійсно антидепресанти на рівні з іншими ліками. У нас багато було таких моментів демонізації цієї групи препаратів. Більшість там пацієнтів кажуть, ой, лише не антидепресанти. Але оце там проміжок часу, коли треба пояснити пацієнту, з якою метою, чому вони безпечні, чому більшість із них там дозволена пацієнтам вагітним, пацієнткам вагітним або на грудному годуванні, чому там деякі ліки можна, наприклад, діткам приймати.
Угу.
Тому профіль безпечності ці препарати дійсно давно на фармринку, вони в сучасних протоколах широко використовуються і не лише з метою тривоги та депресії. Інколи антидепресанти використовуються для профілактики мігрені, інколи для лікування хронічного больового синдрому. Багато міфів про те, що там виникають звикання, викликають звикання, або пацієнти мають такий овочеподібний стан, вони притупляють концентрацію, координацію, там деякі з них не можна, там, наприклад, за кермом. Але це все міфи, бо є препарати різного спектру. Це не, це не антипсихотики, це не ті, що пригнічують кору центральну нервову систему, це те, що впливає на стабілізацію ваших серотоніну, вашого там, норадреналіну або дофаміну. Абсолютно безпечні, в своїй практиці теж використовую і бачу результат, коли пацієнти повертаються до якісного життя, можуть повноцінно функціонувати, зменшуються прояви і тривоги, і панічних атак, і цього постійного відчуття напруження внутрішнього, зменшуються прояви соматичних, наприклад, там в гастроентерології ми досить широко використовуємо антидепресанти з метою лікування синдрому там, подразненого кишківника. Сечовидільну систему можемо стабілізувати, кардіологію, тому пацієнтам, яким дійсно потрібно і бажано, завжди треба проговорити, що не потрібно боятися, завжди з лікарем ви маєте бути на контролі, має бути зворотній зв'язок, оцінити, бо препаратів багато. В даному початку пацієнти дійсно можуть зіштовхнутися з певними побічними реакціями, там нудота, слабкість, але це не має пацієнта лякати, бо це нормальний стан.
Угу.
І потім так само поступово ми можемо зменшувати дозування, коли пацієнт готовий відмовитися. Тому лише за, але якщо є в цьому необхідність і ми Чітко це діагностуємо, в цьому є потреба. Так, мені там хтось порекомендував, ні, лише під контролем, під наглядом лікаря або психіатра, або іншого вузького профілю, але з акцентом на те, що це все індивідуальна історія.
І ми розуміємо, що це не чарівна пігулка, що від одної таблетки не стане краще, що це певні курси і навіть довготривалі, як ви кажете, певний є е, чинник ввійти в цю терапію, потім провести її і потім вийти правильно з цієї терапії, щоб е, все було е, якнайліпше для здоров'я.
Абсолютно. Угу.
Це як ми кажемо про антибіотики, які вже наразі продаються за рецептом, і це добре, тому що колись було так, якщо треба було пропити сім днів, так, людина пила два-три, відчувала полегшення, кидала їх пити, тим самим собі певну резильєнтність до бактерій вона собі отримувала, і таким чином ми тепер маємо суперзагрозу, супербактерію, про яку всі говорять, що вона може стати загрозою для людства. Так? Є певні курси, є певні протоколи, і ці протоколи знаємо не ми, не я, а ви, лікарі, які цьому навчалися. І цей підбір є індивідуальним, правильно?
А бувають пацієнти там запитують, чи можна там приймати лише антидепресанти, коли я отримую результат. Ми завжди пояснюємо, що це довготривала терапія, за тиждень, за два результату не буде. Ми оцінюємо перший результат через місяць з метою так само цього опитувальника, щоб оцінити, як себе пацієнт почуває. Деякі пацієнти задають питання, чи можна комбінувати з психологом, з, там, з психотерапевтом. Так, так само, як зі спортзалом. Харчування і спортзал нам дає в результаті гарну фігуру. Якщо ми будемо просто їсти все, що нам хочеться, ходити в спортзал, у нас не буде гарного результату.
Так.
Тому комбінація з іншими спеціалістами завжди дає результат. Все має бути під контролем, під наглядом, з оцінкою зворотнього зв'язку ми маємо оцінити результат. Інколи ми коригуємо дозування, інколи ми зменшуємо дозування, інколи ми можемо приєднувати до антидепресанта якийсь ще додатковий препарат. Це все в комбінації, ми завжди потребуємо зворотнього зв'язку від пацієнта і готовність пацієнта пройти оцей нелегкий шлях, бо тривожність формується довго, а пацієнти очікують швидкий результат. Не, не завжди це працює.
Ну, це, це ви дуже добрий приклад привели щодо спортзалу, коли люди гладшають, там п'ять років проходить, потім вони йдуть в спортзал і сідають на дієту і хочуть, щоб все це пішло за місяць.
Да.
Тобто те, що набувалося п'ять років, так, тут так само треба час. І вже, знаєте, таке наостанок питання щодо хронічних хвороб і болей. Чи якщо людина вже має діагноз, це не нові, це їй відомі, чи може тривожність і тривожні розлади посилювати цей біль і впливати е, на погіршення хронічних захворювань?
Згідно патогенезу больового синдрому, у нас наші медіатори дійсно впливають на підсилення больового синдрому, тому у всіх сучасних протоколах там, у лікуванні больового синдрому, неважливо, це пацієнт онкологічного профілю, там, урологічного або післяопераційні мають якісь зміни, використовуємо антидепресант. Інколи це може бути протиепілептичні препарати, туди ж вони теж входять, це впливає. Бо багато, наприклад, військових з фантомними болями, вони не можуть приймати звичайні нестероїдні протизапальні препарати з метою контролю.
Угу.
Вони інколи використовують антидепресанти з метою і посттравматичного стресового розладу, і з метою контролю больового синдрому. Тому біль і тривожність, вони завжди йдуть поруч. І багато пацієнтів приходять до консультації до невролога саме з больовим синдромом. Або це головний біль, або це біль вздовж хребта, поперековий, шийний, грудний відділ хребта.
Угу.
Але при цьому вони там думають, десь це буде чудо-таблеточка, яка допоможе. Але потрібно розуміти, що провокує цей м'язовий компонент, тому що м'язи теж реагують на адреналін. Він дає спазм, і судин спазм дає, тому там завжди шукають якусь причину, але не розуміють, що це саме пов'язано зі стресом, який формується хронічно і тягнеться за собою таким шлейфом.
Отже, резюмуючи нашу зустріч, звертаємо увагу на себе, на свій емоційний стан, на тривожність і загалом на те, чи, чи щось вас турбує, чи е, є якісь питання, і з цим усім треба йти. Треба йти до лікаря, і е, він допоможе якнайшвидше з цієї головоломки знайти вихід, правильно?
Абсолютно підтримую звертатися, оцінити, коригувати, повертатися до повноцінного, якісного життя без оцих емоційних гойдалок і бути стабільним в цьому такому важкому етапі нашого життя. Але я думаю, що все можна.
Тому що воно одне і треба себе любити, так?
Так, абсолютно підтримую.
Нагадаю нашим глядачам, з нами у студії ділилися знаннями Тетяна Кріль, неврологиня медичного дому «Odrex». Вам бажаю, знаєте, зменшувати свою тривожність, бажано навчитися це самотужки робити. Якщо вже не справляєтеся, а це досить часто і це виправдано війною і іншими новинами, то йдіть до лікаря, не зволікайте. Побачимося наступного тижня.